Привіт усім! Чи замислювались ми коли-небудь, що здоров'я ґрунту під нашими ногами і наше власне здоров'я насправді тісно пов'язані? От сьогодні якраз про це й поговоримо. Про те, як повернення до природи, по суті, може визначити наше майбутнє.
Так, звучить трохи незвично, правда? Секрет здоров'я під ногами. Але щоб зрозуміти, в чому тут річ, давайте почнемо з проблеми. А саме з того, як сьогодні працює більшість фермерських господарств.
Ну, дивіться, основа сучасного агробізнесу – це здебільшого мінеральні добрива. Швидко, ефективно, здавалося б. Але, виявляється, за цю швидкість доводиться платити. І ціна, скажу я вам, не маленька.
От просто уявіть собі цю цифру – п'ятдесят п'ять відсотків. Це ж більше половини? Тобто більше половини всіх добрив, які вносять у землю, рослини просто не беруть? Вони йдуть, ну, буквально в нікуди. Марна трата грошей і ресурсів.
А куди ж вони діваються, ці залишки? А ось тут і починається найнеприємніше. Частина з них перетворюється на нітрати, ті самі, що потім опиняються в нашій їжі. А решта? Решта просто вбиває ґрунт, перетворює його з живої, дихаючої екосистеми на, ну, на мертву субстанцію.
І ось тут ми підходимо до ключової різниці. Це як, знаєте, порівняти фастфуд і здорову домашню їжу. Мінеральні добрива – це такий собі енергетик, дають швидкий, але короткий ефект і мають побічні наслідки. А органіка – це повільне, але стабільне живлення. Вона не просто годує рослину, а лікує і відновлює сам ґрунт. Це, по суті, дві абсолютно різні філософії.
Але, на щастя, ситуація змінюється. І це, знаєте, дуже надихає. Все більше і аграріїв, і звичайних людей починають розуміти ці ризики, і вони шукають альтернативу. Більш природну альтернативу. І що цікаво, Україна тут не пасе задніх. Ось подивіться на цей графік, це ж вражає. Зелені стовпці – це площі органічних земель, а жовта лінія – кількість господарств. Бачите, протягом десяти років стабільний ріст. Тобто рух в бік органічного землеробства – це вже не просто розмови, це реальний вимірюваний тренд.
І ось вам конкретна цифра, яка підтверджує цей тренд – п'ятсот сорок дев'ять. Саме стільки сертифікованих органічних виробників було в Україні станом на дві тисячі двадцятий рік. Це вже серйозна спільнота людей, які свідомо обрали інший шлях.
І от такий попит, звісно, породжує пропозицію. Він надихає на створення нових справжньо крутих продуктів. І що особливо приємно, один з таких продуктів – наш, український. Знайомтеся, Рясноцвіт.
І одразу скажу, це не просто бабусин компост, хоча проти нього нічого не маю. Ні, це продукт сучасних біотехнологій, створений спеціально для сучасних фермерів, які практикують органічне або, як його ще називають, інтегроване землеробство. В основі цього добрива лежить речовина з такою трохи науковою назвою дигестат. Але насправді все просто. Це те, що залишається після переробки органіки – кавової гущі, ячменю, цикорію в спеціальній біоустановці. Тобто уявіть, те, що могло б стати просто сміттям, перетворюється на концентровану користь для землі. Ну круто ж! Окей, звучить добре. Але що ж там такого всередині, у цій пляшці, що робить його таким дієвим? Давайте розбиратись, зазирнемо, так би мовити, під кришку.
Так, біохімічний аналіз показує, що тут є цілий набір мікроелементів – калій, магній, залізо. Але знаєте, що тут найцінніше? Це амінокислоти. Багато вільних амінокислот. Для рослини це як готові будівельні цеглинки. Їй не треба витрачати енергію, щоб їх синтезувати. Вона просто бере і будує з них себе. Звісно, це і рост прискорює, і імунітет зміцнює.
Але і це ще не все. Мабуть, найголовніший секрет – рясноцвіт живий. Буквально в кожному мілілітрі понад десять мільйонів живих клітин. Це така собі мікроармія, яка, потрапляючи в ґрунт, одразу береться до роботи. Одні бактерії, наприклад, вловлюють азот просто з повітря і віддають його рослинам. Це ж безкоштовне добриво. Інші допомагають вивільняти фосфор, а треті створюють гумус, тобто саму родючість ґрунту. Фантастика!
І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до того, з чого ми, власне, й почали, до прямого зв'язку між здоровим ґрунтом і нашим з вами здоров'ям.
Ланцюжок насправді дуже простий і логічний. Дивіться, ми дбаємо про ґрунт, відновлюємо його життя. На живому ґрунті ростуть сильніші, здоровіші рослини. Ці рослини дають нам врожай, набагато багатший на вітаміни та мінерали. І нарешті, коли ми їмо таку їжу без залишків хімії, ми стаємо здоровішими. Все, коло замикається.
І це, до речі, не просто красиві слова, це доведено наукою. От, наприклад, дослідження в British Journal of Nutrition показало, що в органічних овочах та фруктах антиоксидантів може бути більше на вісімнадцять, а то й на всі шістдесят дев'ять відсотків. А це ж самі ті речовини, що борються зі старінням і хворобами на клітинному рівні. Але і це ще не межа. Ефект від здорового ґрунту йде набагато далі нашої тарілки. Це ж і чистіші річки та озера, бо в них не змивається хімія, це збереження комах, птахів, тварин і навіть менше парникових газів. Тобто, відновлюючи маленький клаптик землі, ми насправді робимо внесок у здоров'я всієї планети.
Тож виходить, що те, як ми вирощуємо нашу їжу, це не просто агрономія, це вибір. Вибір того, в якому світі ми хочемо жити. І коли ми робимо вибір на користь органічних методів, на користь таких продуктів, як рясноцвіт, ми ж не просто купуємо добриво, ми інвестуємо. Інвестуємо в землю, яка буде годувати наших дітей та онуків. Інвестуємо в їхнє здоров'я.
Тож, зрештою, все зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання. Якщо наше здоров'я буквально росте із землі, то як саме ми будемо про неї дбати?